Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше чотирьох десятків пожеж. З початку року на Прикарпатті виникло більше трьох сотень пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше сорока пожеж. Три особи загинуло, шість врятовано. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, яка трапилась двадцятого лютого в місті Івано-Франківськ.
До місця пожежі оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складає приблизно п'ятнадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З третього поверху через сильне задимлення за допомогою автодрабини рятувальниками було евакуйовано шестеро осіб. Пожежу вдалося ліквідувати впродовж декілька хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох загиблих, попередньо це особи жіночої статі. До ліквідації пожежі було залучено двадцять чотири рятувальники та шість одиниць техніки. Наразі причина виникнення пожежі, а також всі обставини даної події встановлюються.
сімнадцятого лютого на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Пасічна, що на Надвірнянщині.
До місця події оперативно було направлено рятувальників сіл Пнів та міста Надвірна. На момент прибуття вогнеборців в будинку було дуже сильне задимлення. В одній із кімнат відбувалося тління дерев'яної стіни, а також речей домашнього вжитку. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі десять метрів квадратних. В ході ліквідації, на жаль, було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Попередньою причиною пожежі, ймовірно, стало неправильне облаштування та експлуатація пічного опалення. До гасіння пожежі було залучено дев'ять чоловік особового складу, дві одиниці техніки.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки в природних екосистемах, не провокуючи пожежі сухостою та чагарників.
Крім того, за минулу добу рятувальники ліквідували дванадцять пожеж, чотири з яких виникли в екосистемах. Одна пожежа виникла на полігоні твердих побутових відходів.
При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один.